Я тільки з центру приїхала, якби там снігу нема. На Половках зима, там весна.
Якось дивно. Наче їдеш в центр, сніга нема, приїжджаєш на Половки, сніг є.
У мікрорайоні Пушкарівський, що у Полтаві, сьогодні випав сніг. В переважній більшості інших мікрорайонів міста станом на 17 годину опадів не спостерігалося. Полтавка Тетяна не вперше бачить таке явище.
Це вже не вперше, коли в нас сніг є на цьому районі, а в центрі немає. Коли є сніг, вже хочеться мріяти, вже чекаємо подарунки, вже чекаємо свят і дай Бог, що все буде добре.
А ось інші опитані нами полтавці таку ситуацію бачать уперше.
Мене дивує того, що я живу на мотелі, я відтіля виїхала, там нема, а тут приїхала зима. Так що дивує, не бачила такого. Ну, все колись бачиться в перший раз і трапляється в перший раз. Чудо природи.
Взагалі перший раз бачу таке в житті, щоб отак от по районам. По этим, сніг є, там нема. Вже якось воно так по-новорічному. Коли сніг є, в центрі взагалі немає.
Причиною такого природнього явища можуть бути блокуючі процеси в атмосферному фронті, пояснює начальниця відділу взаємодії зі ЗМІ Українського гідрометцентру Наталія Птуха.
Як пролягає атмосферний фронт, можливо, там десь є якісь блокуючі процеси, які не пускають його далі просуватися до певної території, то, звичайно, десь може снігу бути більше, відповідно, надалі, де там, наприклад, поле високого тиску, і фронт туди не просунувся, і опадів там не було, там, відповідно, і сніговий покрив буде менший.
До 6 грудня очікувати великих опадів полтавцям не варто, додає Наталія Птуха.
6 числа почнуться невеликий мокрий сніг та дощ. Атмосферні фронти будуть просуватися до території Полтавщини з заходу, південного заходу і принесуть опади. Але це поки що будуть опади такі невеликі переважно. Але одразу вже можна сказати, що з наступного тижня буде погода більш динамічна і все частіше у нас будуть опади, і подекуди і певне посилення вітру.
Що ж до прибирання засніженого мікрорайону Пушкарівський, то, як повідомили прес-службі міської ради, для цього сьогодні були задіяні дорожні працівники, комбіновані дорожні машини та трактори зі щітками від КТП 1628.